Вітаю вас. Перед тим, як розпочати день, я хочу подякувати тим, хто відгукнувся на нашу ініціативу збір коштів для саперів, на, на автівку для саперів. Я дякую, що ви швидко порозбиралися, що таке PayPal, поустановлювали його собі і зрозуміли, що це швидко і це досить просто, і тепер будете тішитися, переводячи гроші по всьому світові. Тим не менше, я дуже низько вклоняюсь, не дивлячись від цифри, кожному за допомогу, за вашу участь, за вашу небайдужість, наш невеличкий вклад в перемогу, адже ця автівка, можливо, комусь спасе життя, пришвидшить якісь процеси на фронті, хоча б на мить, якщо на одну мить, якщо приблизить перемогу, воно того вартувало. Якщо на одне життя стане більше, спасе, воно того вартувало. Тому рухаємось. Да, там є зараз певні моменти з, від держави, препони. Це дивує. Держава сама нічого, ну, практично нічого не робить, тільки краде. І ще й за, робить препони волонтерам для того, щоб я просто дивуюсь. Я здивований, що люди при владі думають, що їм це минеться. Чи вони так впевнені в тому, що Україна програє цю війну, що їм нічого не буде, що вони вспіють встигнути втікти? Я не знаю. Але зараз не про те, я вітаю вас і дякую. І все одно давайте зберемося силами, давайте зберемося духом. Помолимося сьогодні в своїх молитвах за тих, хто в полоні, важка доля. І помолимося, щоб вони витримали, повернулися, а ми їх будемо викоховувати з вами. Помолимося за поранених, щоб вони одужували якнайшвидше. Помолимося за тих, хто сьогодні напередку, на тих, хто в тилу сьогодні навчається, за кожного воїна, дівчину і хлопця, за цивільних, за захист, за Україну, за наших воїнів. Молимося, мої любі, молимося. Бо інколи ти можеш вкласти тільки молитву, а потім хлопці кажуть, молітеся, те нам потрібно. І це надихає. Отже, хлопці, дівчата, тримайтеся. Ми вас чекаємо, любимо і хочемо вас побачити живими, неушкодженими. А тепер я передаю вам, мої любі, налаштування на сьогоднішній день. Сьогодні одинадцяте Грудня двадцять третього року. Красива цифра одинадцять, мені подобається. Початок початків, проходження врат. Нехай сьогоднішній день поверне час до перемоги. Отже, слава нації, слава Зе Се У. Слава нам всім за те, що ми знаходимо сили займатися собою. Я щиро дякую також тим, хто ставить мені вподобайки, коментує. Я бачу, бачу, що багато хто з вас вже багато місяців супроводжує мої відео коментарями. Це дуже тепло, дуже приємно і дуже необхідно для всіх для нас. Я дякую за підписку. Якщо ви підписалися тільки на Ютюб, будь ласка, е, як кажуть, не в службу, а в дружбу. Підпишитеся ще й на Фейсбук, підпишитеся ще й на Інстаграм, Телеграм, ТікТок. Це корисно, відверто для наших мереж, для розповсюдження добра на планеті. Адже в цей момент, коли ви підписуєтесь, добра стає, стає більше. Отже, пам'ятаєте, як сказав, згадалися слова Олексія в моєму інтерв'ю на People Life. Не знаю, чи пізаш... чесно не передивлявся, чи зайшли ці слова в інтерв'ю, що спілкуючись зі мною, він відчуває, як добра стає на світі більше. Отже, давайте спілкуватися і множити добро своїми посмішками, не дивлячись на те, що відбувається, своєю вірою, не дивлячись на те, що відбувається. Я обіймаю вас тепло, ніжно, твердо в свої обійми, обійми свого серця. Ваш майстер Овен Стефан, і бажаю вам гарного дня.